Тамара, привіт! Я рада, що ти була з нами на Довженка до цього часу. І тепер мені так жаль, що приходячи на молодіжну, мене буде кому подьоргати за хвостик, так сильно обняти кого. Ну, тебе. Та, це було класно. А тепер, тепер все, пока.
Сьомік! Я тебе дуже люблю і буду за тобою дуже сильно скучати. І взагалі дуже дякую Богу, що він привів тебе в нашу церкву і що ми познайомились. Ти була для мене самою рідною людиною, завжди мене підтримувала. Надіюсь, ти мене ніколи не забудеш. І я буду до тебе приїжджати в гості і.
Тамара, Юра, Патрік вам передає привіт. Вам вже, напевно, дуже багато всього бажали. А я хочу вам побажати мудрості, терпіння і любові. Не забувайте про нас, про Тернопіль. Я вас люблю.
Вірніше, я тебе вітаю з одруженням. Хочу тобі побажати, щоб ти разом з сім'єю своєю залишилася завжди вірною Богу. Ти була благословенням для нашої молоді, для церкви з першого дня, коли ти прийшла в молодь, я пам'ятаю, як ти покаялася, твоє хрещення. І хочу тобі побажати, щоб ти зробила на землі те, що ти обіцяла Богу. І просто молися за нашу молодь, щоб Бог ще більше благословляв нас. А я тебе благословляю, щоб, щоб ти в тій церкві, де ти будеш служити, щоб ти там послужила людям. І просто будь благословенна в Бога.
Тамара і Юра, я вас вітаю з днем вашого одруження. Ви дуже класні, прикольні такі. І, що сказати, здоров'я вам, щастя, дуже багато років, щоб у вас класна була сім'я, така міцна. Звісно, щоб в вашої нової сім'ї був Ісус Христос, щоб у вас було море класних дітей. А, звісно, щоб ви займалися служінням, служінні, ну, там, дитячому і так далі. Тамара, хочу тобі сказати, ти взагалі дуже класна, позитивна людина, і така організатор взагалі шикарний. Я думаю, що ти там будеш взагалі там такі, ну, діла качати класно. О, і все нібито. Коротше, щастя, здоров'ячка, здрівечка, щічечка, на многі літа.
Тамара і Юра, я щиро вітаю вас з цим чудовим днем. Бажаю вам дійсно всього найкращого, щоб Бог завжди був з вами, щоб Він оберігав вашу сім'ю, щоб ви були щасливі і щоб ви дарували радість один одному все ваше життя.
Молодятам бажаю вам великих, великих, великих Божих благословінь. Хай вас він благословить. І, і хай все у вас буде дуже гарно.
Вітаємо!
Що, давайте? Ну, давайте, пригайте там.
Що це може не так гарно? Ой, чекай, я так сказала. Ой, вибач, не Зорянка.
Я не знаю, що сказати.
Ми хочемо вас привітати. Кажи.
Тамара, нам буде тебе так не хватати, що ти собі не можеш уявити. Але
Це щось дуже іронічно звучить.